3 роки для мене ці пройшли дуже швидко, я навіть і не помітив. На магістратурі було, ну як вам сказати, як може бути після війни? Після війни і під час війни, після початку це було нам складно. Але я поставив для себе ціль закінчити магістратуру, і я до неї дійшов. Я думаю, моя сім'я <laughs> буде гордитися мною. А університету я бажаю не зупинятися на цьому, випускати ще більше і більше фахівців, і тому що цю країну треба буде відроджувати.
Ви знаєте, свято, яке, ну, такого великого свята немає в країні, йде війна. Але є, ну, такі гарні почуття єдиної родини, якось разом вчилися ці декілька років. Зараз важко буде бачити, що друзі, хтось пішов працювати, хтось піде воювати, але все одно ми залишаємось всі в єдиній державі.
Я вважаю, що саме головне, щоб закінчилась війна, і просто сказати дякую хлопцям, які дають нам цю змогу навчатися і потім розвивати нашу країну далі.
Українці. Про те, якою буває українська лють, наш подарунок. Хореографічна композиція «Українська лють».
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків. Була українська лють, катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ, і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир На всій землі.
А зараз дозвольте запросити на сцену до вітального слова ректора Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, доктора економічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України Онищенка Володимира Олександровича.
Шановні випускники Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, я щиро вас вітаю з цим стримано урочистим днем, днем вручення дипломів майже 500 магістрам, які навчалися близько 50 освітніх наукових програмах. Сьогодні особливий день і, мабуть, вперше в історії нашого університету урочистості розпочинаються з сигналу повітряної тривоги. І це ми маємо запам'ятати на все своє життя, адже ви перший і, сподіваюся, останній випуск, який відбувається в умовах воєнного стану. Наше життя змінилося після 24 лютого і, безумовно, кожен для себе зробив певні висновки. Наш колектив, науково-педагогічний колектив нашого університету не розгубився, мобілізувався і зробив все для того, щоб гідно виконувати своє мобілізаційне завдання, з яким ми результативно, якісно впоралися, і підтвердженням цьому є наша сьогоднішня зустріч. Колектив забезпечив навчання за усіма освітньо-кваліфікаційними рівнями, практично починаючи з 15 серпня очно, чим забезпечив якість вашої підготовки, і захисти дипломних магістерських робіт відбувалися також аудиторно, чим ми дуже пишаємося. З перших днів війни наші студенти створили волонтерські штаби. Ми щойно бачили засновника волонтерського штабу Артема Лоїка, який мобілізував студентський парламент, студентський профспілковий комітет, і вони створили центр надання допомоги вимушено переміщеним особам. І багато <clears throat> добрих справ зробили в підтримку Збройних сил України. І ми сьогодні щиро дякуємо нашим Збройним силам України за можливість проведення цієї зустрічі і продовження добрих традицій університету, одна з яких полягає з вітання наших випускників. Безумовно, ми впевнені у могутності наших протиповітряних сил України, які дозволять нам провести наш захід у безпечних умовах. Сьогодні я хотів би привітати, шановні випускники, вас з тим, що ви завершуєте навчання у ювілейний для нашого університету рік. 205 років буде відзначати наш університет, але, безумовно, як я кажу, на наступний день після перемоги України над ворогом. Тому сьогодні ми разом із вами пишемо новітню історію України, новітню історію нашого університету, закладу вищої освіти, який є провідним в освіті України. Ми входимо, так на хвилиночку, в топ-50 кращих університетів України і є беззаперечним лідером на ринку освітніх послуг Полтавщини. І, безумовно, Ваші фото, ваші прізвища вже будуть вписані в історію нашого університету. Я з приємністю сьогодні поспілкувався з випускниками кожного структурного підрозділу. І, безумовно, сьогодні, підсумовуючи наше спілкування, хочу побажати випускникам Навчально-наукового інституту архітектури, будівництва та землеустрою. Є тут такі?
Є.
Будь ласка. Тепер бачимо і чуємо, що є успіхів у відбудові повоєнної України, відбудові зруйнованої інфраструктури і формування нової сучасної інфраструктури нашої країни. Я вітаю випускників Навчально-наукового інституту фінансів, економіки, управління та права. Безумовно, сьогодні наша економіка потребує змін. Перехід на цифровізацію і запровадження сучасних новітніх європейських уже методик управління країною. І я бажаю вам у цьому успіхів. Я вітаю випускників Навчально-наукового інституту нафти і газу. Перед випускниками цього структурного підрозділу надзвичайно важлива задача забезпечення енергетичної безпеки нашої країни. І я впевнений, що така тісна співпраця з бізнесом, з нафтогазовидобувними та сервісними компаніями, провідними компаніями України забезпечили високу якість вашої підготовки, і ви все зробите все для того, щоб наша країна була енергетично незалежною. Вітаю випускників Навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки. Сьогодні, всі ми знаємо, Україна дивує увесь світ своєю програмою «Дія» і відбувається цифрова трансформація. Сьогодні перед вами відкриваються нові унікальні перспективи. Я дякую одному із випускників, який привернув увагу всієї України своєю розробкою під час написання магістерської роботи. Це розробка дрону, який може бути корисним як для Збройних сил України, так і для Державної служби надзвичайних ситуацій при різних нештатних ситуаціях. Я вітаю факультет філології, психології та педагогіки. Вас не так багато, але це чи не перші випуски нашого нового напряму підготовки, адже тепер наш університет є класичним університетом, багатопрофільним університетом і, як я вже сказав, входить до топ-50 кращих університетів України. Вітаю факультет фізичної культури і спорту. Також наші спортсмени неодноразово робили так, щоб і гімн України під час війни лунав в європейських країнах, і всі з гордістю піднімалися, слухаючи слова нашого гімну. Нікого не забув?
Немає більше випускників. Шановні, дорогі наші випускники, безумовно, цей урочистий день хотілося б, щоб ви себе знайшли в нашому житті. Перед вами дійсно відкриваються нові можливості, але й стоять нові важливі задачі по відбудові і розвитку нашої країни у воєнний час. Ми впевнені, що цей рік буде переможним роком для нашої країни. І ми з вами зробимо все для того, щоб нашою країною продовжили пишатися і ми продовжили дивувати увесь світ нашим науковим, освітнім, творчим потенціалом і робити все для того, щоб Україна була найкращою країною у світі. Бажаю вам успіхів і слава Україні!
Я вам бажаю тримати завжди в серці ці моменти щастя, ці посмішки, завжди пам'ятати вашу альма-матер, ніколи не зупинятись в професійному розвитку і завжди пам'ятати, що вас тут чекають, за вас радіють.
Для вас сьогодні надзвичайно відповідальний день. Ви отримуєте дипломи магістрів. Тож приєднуюсь до тих привітань, які вже сказані Володимиром Олександровичем. Додам єдине, що в добру путь, хай вам щастить, хай ваші мрії і задуми збуваються. Прославляйте свою альма-матір і надалі в своїй професійній діяльності, на спортивній арені. І, звичайно, що саме головне, я хочу, щоб була перемога. Тож слава Україні!
Я приєднуюсь до всіх побажань, що були сказані до мене. І, звісно, що бажаю всім нам миру і перемоги.
Ми переможемо. У нас буде мирне небо, і ми все відбудуємо. Я прошу наших магістрів не забувати альма-матер, постійно навчатися, навчатися все своє життя. І це буде їхня особиста перемога. Слава Україні!
Щиро вітаю вас із завершенням навчання в Полтавській політехніці. Нехай набуті знання в стінах університету ви реалізовуєте на благо нашої держави. Хай ваші мрії збуваються, всіляких здобутків вам на професійній ниві і бажаю вам нести гідно, високо піднято звання університету. Разом до перемоги! Все буде Україна та Полтавська політехніка!
Бажаю всім вам успіхів, удачі, віри, надії, любові, натхнення. Все буде Україна!
Слово ректору університету Володимиру Олександровичу. Олександр, будь ласка, вам слово.
Так, шановні колеги, я щиро вітаю вас з отриманням дипломів магістрів Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Так саме, колеги. Адже я пишаюся тим, що у 1993 році, а це я так подумав на хвилиночку 30 років тому, я так само на цій сцені отримав диплом з відзнакою нашого університету. Тож я розділяю з вами ваше свято, бажаю, щоб щодня був такий сонячний день, щоб завжди у вас був такий же позитивний настрій, як і сьогодні. Безумовно, бажаю, щоб ви знайшли себе у професійній діяльності, були соціально активними і внесли свій вклад у розвиток повоєнної України. Недарма гасло нашого університету «Там, де єдність, там і перемога». Тож єднаємося навколо Полтавської політехніки і єднаємося навколо України. І разом з Полтавською політехніки до перемоги. Вітаю вас зі святом! Вітаю!
Я впевнений, що цей день дуже важливий для вас і це дуже важливо для України, тому що ця зброя, невидима зброя під назвою знання, вона буде нам дуже сильно потрібна.
Вітаю всіх випускників Полтавської політехніки з закінченням. Бажаю їм успіху, кар'єрних зростань, починань в житті і всього саме найкраще, і мирного неба.
Відчуваю радість, що я закінчила. Це був дійсно крутий досвід. Я рада, що навіть в таких умовах отримала підтримку від викладачів і взагалі я рада, ми переможемо. Україна понад усе. Університету процвітання, нових вступників і бакалаврів, і магістрів. Хочу сказати, що намагаємося, да, і ми будемо допомагати своєму університету, завжди прийдемо, завжди на допомогу. Ну і щоб процвітання, всього найкращого, от, щоб була можливість продовжувати далі офлайн навчання, тому що коли офлайн і ти разом зі своїми одногрупниками, це кращі умови, чим коли онлайн. Так що, щоб продовжували далі. І дякую за <laughs> цей досвід.
Емоції, звісно, тільки позитивні. Тільки позитивні, тому що сьогодні, по-перше, я зустрів дуже багато і друзів, знайомих, яких зовсім не очікував тут зустріти, які теж, виявляється, отримують другу вищу освіту. А по-друге, мені дуже приємно, що мій родний вуз, тому що я навчався, перша моя освіта була вища освіта у ще інженерно-будівельному інституті. Дуже добре, що справді, як сказав ректор Онищенко, під час війни випускаються студенти.
Перший ваш крок зараз.
Перший крок, ну, звісно ж, зробити пости в Фейсбук і в Інстаграм.
Що побажаєте випускникам, що побажаєте рідному університету?
Випускникам тільки, звісно, що позитиву, оптимізму, тому що життя в них попереду, ми розуміємо, що дуже складне. Політехніці тільки розвитку, тому що я спілкуюся з ректором і бачу, скільки він зусиль докладає для того, щоб політехніка йшла вперед. Ну і, звісно, всім, і випускникам, і політехніці, і собі, і всім нам, і всім українцям і полтавцям я бажаю одного – перемоги.
Я щаслива, я чекала цей випуск дуже давно. Університет надзвичайний. Викладачі підтримують, ректор підтримує. Всі наші забаганки, ідеї втілювались. Взагалі все супер. Полтавська політехніка найкраща.